Микола Григорович, почати нашу з вами сьогоднішню розмову хочу, знаєте, з чого? Я відкрила стрічку новин і натрапила ось на такий цікавий вираз, що завдяки діям Служби безпеки України, особливо за останній тиждень, ен пе зе тепер буде розшифровуватися як «новий палає завод». Власне, цієї ночі стало відомо про те, що спільною силами спеціальних операцій та силами безпілотних систем Збройних сил України дрони відпрацювали по ще одному російському ен пе зе. Мова йде про Слов'янський. Ну і, власне, ми бачимо, що атаки на російські ен пе зе за останній тиждень вони такими стали надзвичайно активними і надзвичайно дошкульними для ворога. Якщо говорити про збитки, які були завдані цього тижня ворогу в плані, власне, от, ну, нафти, да, яка є головним наповнювачем російського бюджету, як ви оціните ті збитки, які вже раніше понесено?
Ну, в першу чергу, ми, ми давно передбачали е, нейтралізацію стратегічних ресурсів Росії, крім військ, боєприпасів, складів, штабів. Зрозуміло, це кров війни, як ми неодноразово відзначали, це е, нафтопереробка, нафтопродукти, які йдуть в першу чергу на фронт, тому що без бензина, солярки, мастил, інших компонентів якраз нафтопродуктів не летить ні ракета, ні літак, ні йде е, відповідно танк, ні Б Т Р, ні працює ні одна система, не плаває Чорноморський флот. Тому в даній ситуації зменшує ресурси забезпечення, от, перетворює часто техніку в е, металолом. Тому металобрухт, який е, дійсно стоїть, але відповідно немає бойового маневру. Це одна <clears throat> із основних сьогодні е, перспектив знищення цих резервів. Я думаю, вона сьогодні буде діяти по секторам, які забезпечують Збройні сили Російської Федерації в різних регіонах. І друга складова, те, що ми вже визначили, це потужний підрив е, якраз зовнішніх ринків, на які робила ставку Російська Федерація і поповнювала оборонний бюджет. Це нафта, нафтопродукти, це самий основний ресурс, і газ. От якраз дві складові, які сьогодні підтримують ще економіку Росії, за рахунок якої вона воює, і за рахунок якої не падає ще часткове виробництво і, зрозуміло, не відверто бідніє населення Росії. Ми пам'ятаємо період Радянського Союзу розпаду, коли дійсно були втрати на нафтопродуктах, Союз вже втратив економічну міць і розпався. Тому, я думаю, цей напрямок дуже перспективний і в бойовому форматі недопущення нової агресії, стратегічних дій ворога, ну і, зрозуміло, зменшення фінансових ресурсів.
Нагадаємо нашим глядачам так само, що в ніч на шістнадцяте березня по трьох нафтопереробних заводах Роснефті в Самарській області Росії відпрацювали ударні дрони Служби безпеки України. А загалом, якщо брати за останній час, то дрони ес бе у успішно атакували дванадцять нафтопереробних заводів в Росії. Як гадаєте, ця тенденція буде наростати найближчим часом?
Я думаю, що в даний момент ми визначаємо нові координати. Уже говоримо про тринадцять-чотирнадцять відсотків знищення ресурсів, які займалися нафтопереробкою. Це вже потужний удар. Тому початок дуже ефективний. Росія не може захистити заводи нафтопереробки, тому що для того, щоб їх захищати, треба надпотужні системи П П О. Наприклад, панцирі, які використовуються для захисту Москви, Санкт-Петербурга, Криму розмістили. Уже ж ми говоримо про десятки на лінії фронту, тому що ми активно працюємо ракетними і іншими засобами. Тому все перекрити неможливо. І ми якраз цим користуємося, наносимо різні роду відволікаючі удари. Росія звітує про те, що вона збила наші безпілотники або ближче ракети, а далі ми наносимо цільові удари по конкретній нафтопереробці. Я думаю, що поряд з знищенням резервів військ, живої сили, якщо ми робимо щоденно мінімум до тисячі осіб, знищення е, нафтопереробки дозволить нам потужно створити передумови провалу і в наступальних операціях, і, зрозуміло, на зовнішніх ринках. А невиконання контрактів передбачає не тільки неотримання прибутків, але й штрафні санкції. Ніхто не звертає увагу, що там сталося в Російській Федерації. Я думаю, це буде приводити не тільки зменшення потенціалу економічного оборонної Росії, але і викликати, відповідно, вже незадоволення самих росіян. Як правило, діє, що економічна, соціальна складова – це більш конкретно, чим е, якісь, ну, е, навіть реляції щодо того, що ми маємо там перемоги, що є перспектива. Е, це тільки можна, ну, період виборів це проводити, е, ще люди десь ведуться. А далі реальне життя, і воно покаже, що воно все гірше і гірше. А це буде створити передумови і до внутрішніх незадоволень, і протестів.
шістнадцятого березня в ефірі національного телемарафону голова української розвідки Кирило Буданов оцінив рейд російських добровольців до Росії. Нашим глядачам нагадаємо, що цей рейд розпочався ще дванадцятого березня, ну і станом на цей момент, станом на сімнадцяте березня, російські добровольці зупинятися не збираються. Про що говорить Буданов? Е, наскільки нам відомо, вони не збираються закінчувати найближчим часом і будуть робити все, на що їм вистачить сил. Як ми бачимо, за останній час сил у них достатньо є для того, щоб, скажімо так, досягти обмежених цілей. Що буде далі, побачимо. Кінець цитати, сказав Буданов. Як ви оцінюєте, власне, дії російських добровольчих батальйонів і результативність цих дій, починаючи із дванадцятого березня?
Е, ну, в першу чергу ми орієнтуємося на те, що саме головний удар – це по престижу Путіна і по його режиму. Тобто всі, особливо потужні репресивні машини, машини це Еф Ес Бе, Це Росгвардія, Ем Ве Ес, ну, а прикордонники також входять Еф Ес Бе, не спрацювали. Тим більше в період виборів, коли всі сили, я знаю дуже глибоко ситуацію, коли готуються вибори, тим більше президента, там все під контролем. Кожна людина, кожен населений пункт, тим більше кордон. А тут такий провал. Це, в першу чергу, удар потужний по престижу самого Путіна, умовно кандидата в президенти Російської Федерації. Він цього не очікував. Тому такий формат спрацював, я більше бачу, політично, але показав слабкість режиму не тільки в політичному форматі, але й військовому, тому що фронти зайшли на територію Росії, от практично, ну, прогнозованих областях. Білгород, зрозуміло, Курськ, там, де могли появитися. І Росія не спрацювала. Ні розвідка їхня, ні Еф Ес Бе, відповідно. Мало того, вони відступають. Фронти якраз і е, Сибірський батальйон рухається за рахунок маневрів, за рахунок захоплення нових е, населених пунктів, а вони говорять визволення, тому що це від е, режиму, який працює, і поки е, сам режим і його спецслужби нічого зробити не можуть. Це вже військова складова. Показує, що не все так хорошо е, в тому королівстві. Чому? Тому що вони привикли зуби дракона, наприклад, лінія, так сказати, Суровікіна, а ми показуємо давно вже орієнтувати навіть для наших військ. Можуть бути альтернативні шляхи. Там, де немає цих мінних полів, де немає укріпрайонів, і туди заходять, наприклад, російські, а на окуповану територію могли б і українські війська. Це хороший приклад, як треба діяти альтернативно, нестандартно в новій стратегії ведення війни з Росією. І це конкретний приклад навіть бойової операції. Вона не має якогось стратегічного характеру, але те, що вони подавили спецслужби, раз, це вже є конкретний успіх. І друга складова, що Росія змушена буде відтягувати і Росгвардії частини, яка десь і повинна бути і на фронті. З іншого боку, я думаю, що якщо далі будуть вони рухатися, а вони рухаються там по всім територіям, знімати бойові частини з фронту, тому що там треба оточувати великі території. Я знаю, ці території – це лісові. Там можна довго знаходитися. Партизани там знаходилися роками свій час. От, тому там, тим більше росіяни, які знають місцевість, вони можуть діяти довго. А для цього треба підтягувати війська, включаючи бойові частини, ракетні системи для того, щоб наносити відповідно удари по них, от, танкові, для того, щоб вести наступальну операцію, ну і спецнази, які повинні виконувати завдання в складних лісових умовах. Оце сьогодні ще е, військова частина, яка буде послаблювати позиції Путіна і в плані морально-політичного стану військовиків, бачите, як вони зайшли і там е, проводять свої операції, і в плані зняття з фронту частини, хоч невеличкої, це також послаблення окремих секторів е, на полі бою, а це на полегшення.